Напружений і нерівний бій, де на одного буйвола напав цілий прайд левів. В атаці брали участь досвідчені левиці, а також молоді та потужні самці. Але бик виявився несподівано стійким. Леви не очікували такої відсічі. Вони буквально обліпили противника з усіх боків, але не можуть його завалити. Один хижак хапає ворога за морду і намагається перекрити дихання, заблокувавши ніс і рот. Ще кілька утримують ноги. Особливо нахабний і сміливий хижак заліз на спину. Але бик усе одно тримається, і він виявляється не самотній. Родич почув звуки бійки і прийшов на допомогу. Бик несподівано влітає в кадр і мчить у відчайдушну таранну атаку, яка розметала левів і змусила їх відпустити здобич. Сміливий звір зумів налякати весь прайд. Але це не кінець. Постраждалий від левів бик з відкушеним хвостом вирішив помститися ворогам і спробував атакувати їх. Велика помилка. Леви відсахнулися, але тут же почали формувати нове оточення. Нарешті, втомлений від боротьби буйвол спробував відступити, коли сміливий молодий лев застрибнув йому на спину. Решта мисливців теж долучилися до нового нападу. Щойно бик майже звільнився, як знову його життя опинилося на волосині. Леви знову накинулися з різних боків. Але буйвол, який прийшов на допомогу всього лише хвилину тому, вдруге кинувся в гущу битви. Він знову врятував родича. Розбіг збільшив силу удару, а гострі роги становили серйозну небезпеку для зосереджених на першому бику левів. Але пантери тепер всерйоз взялися за цього сміливця. Один із хижаків накинувся на нього і зумів забратися на спину, щоб пошкодити хребет. От тільки пантера не розуміла, з ким має справу. Цей буйвол ще не втомився, на відміну від свого родича, тому зміг легко скинути з себе небезпечного супротивника, а потім ще й ледве не проткнув супротивника рогом, відганяючи його від себе. От тільки перший бик так і не зміг відірватися від переслідувачів. Його знову атакували і вже з третьої спроби змогли завдати критичних пошкоджень хребту копитного. Після цього хижакам залишалося лише добити ворога. Навіть сміливець, який двічі його рятував, не міг йому допомогти. Добре, що хоча б цей герой вижив і зумів забрати ноги. Слони, які йшли неподалік і теж прийшли на галас, були шоковані побаченим. Як думаєш, вони боятися левів чи співчувають бику, тому так завмерли перед побаченим?
Африканські буйволи мають нетипову для травоїдних тварин хоробрість. Це дозволяє їм відважно зустрічати противника і давати відсіч навіть великим хижакам. Але крім того, буйволи за всієї своєї суворості і жорсткого характеру також іноді проявляють доброту до представників зовсім інших видів. Немов шериф на Дикому Заході або супергерой коміксів, розлючений буйвол може втрутитися в полювання лев'ячого прайду і врятувати від неминучої поразки ту чи іншу травоїдну тварину. Тут ціла група левиць атакувала бородавочника, якого вдалося успішно загнати, оточити і вже завалити на землю. Але з'явилися буйволи, які блискавично розібралися в ситуації та прийшли на допомогу в десять разів меншому копитному, яке абсолютно на них не схоже. Бики ризикують, адже левиці можуть під час бою завдати рогатим серйозних ушкоджень або навіть переключитися на одного з биків як на ціль. Щоб цього не допустити, буйволи використовують ефективну тактику. Вони наступають на левиць широким фронтом. Завдяки цьому копитні відтісняють ворога і змушують кинути здобич. Хижим кішкам доводиться відступати. Вони знайшли за спиною камені, порослі чагарником, які можуть бути укриттям. Тому левиці не йдуть далеко, але й бики не здаються. Копитні оточують кабана й обнюхують його. Чи живий бородавочник? Зараз складно сказати, бо кабан може бути в шоці або травмований. Дивно, але бики продовжують стояти й охороняти його. Найсміливіший буйвол підійшов ближче до левиць і ніби позначив невидиму межу. Якщо хижі кішки перетнуть її, буде справжня битва двох армій. Така рішучість биків заслужила на твій лайк, правда? Буйволи захищають найрізноманітніших тварин. Цього разу вони вирішили врятувати дитинча зебри, якого підступна левиця спіймала і завалила на землю. Складно сказати, чи живий малюк, але бик діяв вражаюче швидко і змусив ворога розтиснути щелепи. А в цьому випадку буйвол атакував левицю, яка спіймала зебру. Щоправда, сліпа зона просто перед мордою трохи ускладнила рятувальну операцію. Бик набрав розбіг і кинувся на ворога. Спритна кішка втекла прямо з-під копит противника, який помилково врізав зебрі. Мало того, що смугастого коня кинули на землю потужним ударом хижака, так тепер він ще й отримав по морді від рогів бика. Але скаржитися зебрі не варто, адже розлючений копитний велетень зрозумів свою помилку і залишився на варті зебри, не підпускаючи до неї левицю, доки смугаста тварина не перепочине та не встане на ноги.
Хоча буйволів не можна назвати однозначними добряками, їхня тяга допомагати іншим травоїдним у вічному протистоянні з хижаками має свої позитивні наслідки для копитних. Дивно, але багато тварин часто приходять їм на допомогу, навіть якщо йдеться про різні види. Тут на самотнього буйвола накинулася ціла зграя гієн. Це дуже небезпечна ситуація, адже хижаки нехай і багаторазово поступаються своєму супротивникові в габаритах і силі, але виставили проти самотнього рогатого звіра маленьку армію. Гієни не намагаються завалити бика на землю, налетівши на нього всією вагою або б'ючи його лапами, як леви. Замість цього жорстокі плямисті хижаки кружляють, заганяючи буйвола в пастку, наближаються і намагаються вчепитися в нього зубами. Щелепи гієн мають страшну силу і можуть дробити кістки. Серйозне пошкодження кінцівок буде для травоїдного фатальним, але навіть якщо гієни атакують бика з тилу і намагаються відкусити хвіст або інакше поранити противника, в цьому мало приємного. Гієни наноситимуть рани буйволу, доки він не втратить сили і не впаде до їхніх ніг. Бик тримається, як справжня жива фортеця, і показує гієнам, що вони зв'язалися не з тим копитним. Цей звір вагою близько тонни не буде легкою здобиччю. Але гієни терплячі. Вони постійно кружляють, ухиляються від відповідних випадів бика, ухиляються від його страшних рогів і готуються до рішучої атаки. Але раптово з'являється пара носорогів. Вони поспішають на допомогу бику, який, здається, здивований не менше за гієн. Габарити буйвола вражають, але навіть він трохи губиться на тлі цих сірих громил. Носороги можуть виростати до трьох тонн, що робить їх другими після слонів сухопутними звірами на планеті. Тільки гіпопотами оскаржують цей їхній титул, а бик далеко позаду.
При цьому носороги досить погано бачать, особливо в цих сірих сутінках, але завдяки відмінному нюху вони відчули гієн і бика, після чого з'явилися прикрити спину копитному. У дикій природі буйволи і носороги часто змагаються і іноді навіть б'ються, незважаючи на різницю в масі. Але коли йдеться про захист від гієн, вони несподівано об'єднуються. Такого гієни не очікували. Бик виявився не лише сильним бійцем, а й компанійською твариною, за яку можуть заступитися справжні велетні. Наступного дня до об'єктива камери потрапляє ця зграя хижаків. Їм залишалося лише шукати падаль. Проти об'єднаної могутності травоїдних бійців у важкій та надважкій вазі вони не могли нічого протиставити.
Це не єдиний випадок. Тут левиці влаштували засідку на бородавочника серед густої високої зеленої трави. Кабан помітив хижачок, але було вже надто пізно. Він кинувся геть, проте левиці кинулися за здобиччю і зуміли наздогнати майбутній обід. Хижачка завалила кабана, а решта членів мисливської групи не дозволять йому вирватися і втекти. Ось тільки за цим стежило стадо буйволів, які тут же кинулися в атаку на левиць. Дивує стрімкість биків. Вони не роздумували, не зволікали і не сумнівалися ні секунди. Здається, що копитні розуміють спосіб полювання своїх старих ворогів і знають, що деякий час у левиць піде на те, щоб задушити кабана. Його ще можна врятувати, тож відважні герої поспішають на допомогу, як Чіп і Дейл. Тільки замість намальованих милих бурундуків рятувальну операцію проводять справжні бійці у важкій вазі, які маневрують, обходять левиць із флангів, набирають розгін і намагаються розтоптати пантер. Їм доводиться кинути свою здобич. Зазвичай копитні, якими б потужними і лютими вони не були, виступають у ролі здобичі. Але буйволи самі влаштовують облави, полювання та переслідування м'ясоїдних ворогів. В об'єктив камери потрапило кілька дивовижних випадків з різних куточків Африки, де стадо буйволів загнало левів у пастку. Тут молодий самець перебуває на вершині крутого пагорба. З усіх боків його оточили розлючені копитні, які прагнуть розправитися зі старим ворогом. Уявляєш, що зараз відчуває лев? Кожен із буйволів удвічі масивніший, а їх навколо десятки. Вони тупцюють, видають страшні звуки, пирхають і намагаються залякати противника. Нерви лева не витримують, і хижак робить помилку. Він намагається сховатися втечею. Його ловлять і знову заганяють у пастку. Він отримав кілька страшних ударів, але все одно не хоче залишатися в пастці. Тож лев знову зістрибує донизу і пропадає поміж копит травоїдних. Як думаєш, він вижив? В інших випадках левів заганяють на дерево, і тільки це рятує їх від розправи. Якщо на пагорб буйвол забігти ще здатен, то залізти на дерево вже ні. Однак терплячі і грізні бики кружляють внизу, а леви хоч і володіють котячою спритністю і гострими втяжними кігтями, не так добре лазять по деревах, як леопарди. Крім того, леви не обирають, куди саме залізти, і користуються першою ліпшою можливістю, тож часто опиняються на надто тонких гілках, що трусяться від кожного руху хижака і навіть від тупоту копитних внизу. Леви на силу утримують рівновагу, але дуже стараються. Падіння загрожує тим, що все стадо затопче старого ворога. Левам варто запам'ятати, що більше злити цих копитних не варто і краще шукати здобич серед інших видів травоїдних.
Під час нічного полювання леви зуміли викрасти теля. Розправа над ним була швидкою. Леви встигли добити молоду копитну до того, як їй на допомогу прийшли дорослі та потужні особини. Буйволи шукали його, але коли знайшли, було вже надто пізно. Хижаки думали, що це кінець і перемога належить їм. Вони помилялися. Судячи з усього, буйволи керувалися принципом «так не діставайся ж ти нікому». Один із них підійшов до теляти і взяв його на роги. Удар вийшов настільки потужний, що тіло копитного підлетіло високо над головою шокованих хижаків. Рух головою був по колу, від низу до верху. Завдяки цьому тіло теляти не просто підкинуло, а й відкинуло назад, щоб воно звалилося просто біля копит дорослих розлючених і мстивих биків. Леви в шоці. Тепер мені страшно забирати свій обід. Невже це пастка? Чи все ж таки випадковість? Поле зору биків широке завдяки розташуванню очей, але прямо перед мордою у них сліпа пляма. Можливо, буйвол намагався атакувати хижака, але не бачив точно, що саме б'є. А як думаєш ти? У будь-якому разі хижаки хоча й досягли успіху в полюванні, так і не зуміли забрати свою здобич. Бики вміють дивувати по-різному. Є кілька дивовижних випадків, коли представники різних видів цих тварин під час протистояння з хижаками поводилися дуже дивно. Наприклад, завдавали удару не по м'ясоїдному ворогу, а по власному побратиму. Такого від розлючених копитних точно ніхто не очікував. Подібний дивний випадок стався тут. Тигр напав на гаура на очах у всього стада. Зазвичай ці азіатські буйволи люто захищають родичів. Але цього разу щось пішло не так. Тигр стояв навпроти величезного гаура. Складно сказати, чи вдалося б хижакові завалити противника в чесному поєдинку. Як думаєш ти? У будь-якому разі смугастій пантері допомогли. Інший бик, ще більший за атакованого, напав на побратима ззаду. Потужний таранний удар не тільки відкинув бика, що був зосереджений на хижаку, а й підняв його в повітря. Гаур не очікував, що його так підставлять. Усі його ноги відірвалися від землі. Тигр у шоці від такого розвитку подій, але кішка встигла зорієнтуватися в ситуації і схопила Гаура, що впав, ще до того, як він відновив рівновагу і прийшов до тями. Як думаєш, що було причиною такої дивної поведінки, оскільки очі копитних розташовані збоку відносно центру морди, а не спереду, у них широке поле зору, але немає бінокулярного зору. Так копитні можуть бачити те, що знаходиться спереду від них, з боків і навіть позаду, але їм складніше оцінювати дистанцію і глибину. А ще просто перед носом і за спиною в таких тварин є сліпа пляма, де вони взагалі нічого не бачать. Але невже Гаур справді не бачив, кого б'є? Відповідай у коментарях.
Тигр схопив гаура точно за глотку і стиснув своїми потужними щелепами трахею копитного. Бик намагався битися. Навіть після зрадницького удару в спину він показується тигру, що не буде легкою здобиччю. Завалити на землю таку велетню не може навіть наймасивніша і найсильніша дика кішка на планеті. Тигру залишається тільки чіплятися пазуристими лапами за землю, щоб не дати гауру вирватися. Поступово нестача кисню дається взнаки, і сили залишають гаура. Він тримався стійко і, напевно, здивував своєю силою супротивника, але не зумів витримати наслідки удару власного родича. Мабуть, цей гаур не знав, з ким має справу. Він думав, що протистоятиме тільки тигру, але вийшло, що бився і проти хижака, і проти власного побратима. На іншому кінці планети щось подібне сталося в стаді бізонів. На величезне і численне стадо напали вовки. Ці хижаки поступаються великим котам у габаритах і масі. Але вовків не варто недооцінювати. Це великі, грізні і дуже швидкі звірі, які долають набагато більших жертв за допомогою витривалості. Але все одно, щоб впоратися навіть з одним бізоном, необхідні сукупні зусилля одразу кількох хижаків. Якби бики об'єдналися, то легко відбили б цей напад. Вага бізона може сягати майже тонни, тобто в дев'ять разів більша, ніж маса дорослого вовка. Але хижакам вдалося викликати у членів стада копитних паніку. Бізони забули про оборону і попрямували глибоким снігом бігом від загрози. От тільки навіть у такому разі хижакам ще рано святкувати перемогу. Бізони побігли, відкрили тил, і вовки погналися за ними, щоб упіймати найслабшого з стада. Однак, хоча атакований бізон був далеко не найбільшим, навіть п'ятеро вовків не могли завалити його на землю. Вони схопили жертву з різних боків своїми могутніми щелепами, але зуміли лише загальмувати противника. Ні вивести з рівноваги, ні завдати серйозних ран вовки так і не зуміли. І раптом бізон, що біг позаду, протаранив родича і підняв його на роги. Величезний і лютий травоїдний звір, замість того, щоб допомогти і врятувати побратима, збив його з ніг. Такого вовки не очікували. Вони не знали, з ким мають справу. Невже в стаді бізонів є зрадник? Чи більший бізон просто хотів відвернути від себе увагу хижаків, тому підставив менш масивного і швидкого побратима? Можливо, це шпигун вовків. Або два бізони є конкурентами за увагу самок, і один із суперників усуває іншого за допомогою вовків. Варіантів маса, і ми чекаємо на тебе в коментарях під цим відео. Нам цікаво знати твою думку, як сталася ця ситуація.
У будь-якому разі списати все на випадковість і сліпу зону цього разу не вийде. Бізон, який збив з ніг бідного родича, довго біг на нього і точно бачив, кого буде бити. Удар був ніщівним. Бізон, який не очікував такого тарана, зробив сальто і звалився в сніг, немов зрубане дерево. Вовки в шоці, але швидка реакція не підвела і цих хижаків. Вони тут же накинулися на свій подарунок і пустили в справу ікла. Величезні бізони досить часто б'ються між собою під час періоду гону, коли самці змагаються за увагу самок і з'ясовують, хто займає в стаді місце лідера. Тут величезний бик явно недооцінив суперника, який бився зі своїм родичем так, ніби перед ним ведмідь, який напав на його маму, а не далекий родич. Такої люті бізон не очікував і змушений був перейти в оборону, але потім і він почав показувати те, на що здатен. Цей поєдинок двох гігантів вражає. Кожен самець досягає маси близько тонни і обрушує на супротивника всю свою силу. Зверни увагу на різноманітність прийомів. Хоча бізони віддають перевагу саме бодатися, а не лягатися, їхні дуелі виглядають набагато динамічніше, ніж протистояння баранів або гірських козлів. Бізони стикаються в потужній таранній атаці. Після цього бики не намагаються банально пересилити противника, а швидко смикають головами, щоб вивести опонента з рівноваги. Якщо вдалося хоча б злегка змістити вектор прикладання сили суперника, бізон тут же розвиває успіх і йде на пролом. У підсумку бик може вдарити противника в шию, морду, а також підняти і протаранити його грудну клітку. Бізони часто використовують найболючіші та найтравматичніші тактики, налітаючи на недостатньо швидкого суперника збоку. Роги цих тварин короткі, але дуже гострі і загнуті, тому вони можуть легко чіпляти один одного. Але на додаток до цієї зброї бізони використовують потужні лоби. Ця ділянка черепа, де також розташована основа рогів, діє як величезний і потужний молот. У кожен удар копито вкладає максимум ваги і намагається використати розмах, тому поєдинок виглядає так динамічно, напружено і круто. Бізони віддають перевагу ближньому бою. Суперники розуміють, що сильний розгін може навіть дозволити збити з ніг, відкинути його або навіть відірвати від землі опонента. Який випадок, де бик показує свою величезну силу, найбільше тебе вразив? Поділися своєю думкою в коментарях і не забудь підписатися на наш канал, щоб бачити ще більше сюжетів про різних дивовижних тварин.